Ми насправді мандрівники та прибульці на цій землі. Ні з чим ми сюди прийшли, ні з чим підемо. Що з собою ми тільки можемо забрати, віру нашу та наші діла йдуть слідом за нами. А так фізично, що ми зможемо забрати? Петро пише: все, що у вас на землі тут відбувається, сприймайте як пригоду. Пройти цю пригоду без Ісуса неможливо. А зараз, коли відбувається така масштабна війна, і світ набуває епохи апокаліпсису, звісно, багато людей перебувають в ілюзії. Не розуміють нічого, ані термінів, ані часів. Але куди час іде? Як Господь він розповідав, розповідав, розповідав притчі, і потім каже, ну, в принципі, все йде до чого, що прийдуть ангели і зберуть усіх злих з-поміж праведних і кинуть у вогняну піч. І святі царювати.